Розпаковка на чотириста дев'ятнадцять гривень. Туалетний папір. Кабаноси тридцять чотири гривні. Пельмені сто п'ять гривень. Курятина. Це що?
Каркас, задня частина.
Корпус, це каркаси, задня частина. Прокладки. Корм тридцять вісім гривень. Кава вісімдесят дві. Ну, а ще корм тринадцять гривень. Батон. І пів буханочки хліба. На все е, ціни не знаю, цінників немає. Купувалося в магазині, чека немає. Це не супермаркет. Там, де написана ціна, видно. Але все чотириста дев'ятнадцять гривень. Сьогодні у нас перше лютого дві тисячі двадцять третій рік. Це Хмельницька область. Такі ціни.